Во дні фельдфебеля царя капрал Гаврилович Безрукий та унтер п'яний Долгорукий Україну правили. Добра таки чимало натворили, чимало люду оголили оці сатрапи ундіра. А надто стрижений Гаврилич своїм єфрейтором малим та жвавим налихо лихим до того люд домуштрували, що сам фельдфебель дивувались. І маршировкою, і всім, і благосклонні пребивали всегда к єфрейторам своїм. А ми дивились і мовчали, та мовчки чухали чуби. Німії, подлії раби, підніжки царські, лакеї капрала п'яного. Не вам, не вам, мережані лівреї, доносчики і фарисеї, за правду пресвятую стать і за свободу. Розпинаться, а не любить ви вчились брата. О, Родосу, проклятий, коли ти видохнеш, коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемось таки колись.